Всім привіт! Ви на каналі Крутий Пацан тисяча. І сьогодні ми будемо грати Shadow Fight два. Це саме я, Єгор. Це третя серія. Так. Якщо пам'ятаєте. Вибачте, тільки що була маленька пауза на трошки. А ми зараз нам спочатку треба ще попробуємо зараз броню прокачати. Бачите всі? Кстати, давайте улучшимо урон нашої зброї. Броня наша. Ого! Ні, ні, дякую, без броні обійдемося. Це відео не сказав, що буде дуже довгим таким. Давайте на виживання попробуємо. Виправимо наші катани. Ой, мачети. Іди сюди. Ого. Добре б'ють. На. О! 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 Ай, не достав рівно біля нього. Пам'ятаєте другу серію, я там був з друзями, але зараз я сам. Ех, хлопець, зараз опасно виходити на бій без зброї просто. Так. А ми продовжуємо. На. Та давай, іди сюди вже. Ай. Боляче. О, пош... А все, я виграв. Третій уровень. Погнали. Хто кого? Бачу, ти мене починав. Так, давай. На. М. Ай. На. Отримай. А якраз біля нього прямо є. Ну, дівчат тут легко виграти. Ну, не особо на якому уровні вони. Якщо на цьому уровні зустріти таку дівчину, то може і вона виграти. Раз мій друг доходив з, з дубінками до, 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 а до цього, до сьомого уровня.
Ух ти, в нього така сама зброя. Давай. Але мистецтво інше. Yes. Я йому зброю вибив. <laughs> Його буде легко виграти. Раунд шостий. Погнали. Оу, ні. Ні, ні, ні. На поганому я застряг супротивнику. О, з першого удару вже вибив зброю. Я, кстати, я бачив хлопців, вони типу казали, що ти не граєш там з цього Shadow Fight два, в них там того самі перша тільки зброя, в того третя. Мене... А тепер в мене набагато крутіше, ніж в них. Це було, зараз скажу, це було. А, це я був на морі. Давайте. Може, ні, ну там один був. Але я тоді закін... Я не грав тоді, я тепер в мене. Нічого собі, який раунд уже. Я до такого не доходив вже. Вони, може, й до ще більшого дойду. Клас. Аж поки за. То давайте проходимо далі. Ух ти, я йому зброю вибив. О, погано йому ще буде, цьому хлопцеві. Я його виграю стопудово. Давай. Такого бальним танцем і замочу. На. На. Є. Все, вже дев'ятий уровень. Клас. Я так заговорився, <laughs> що вже, знаєте, такого раунду дійшов. Напевно, я на ось цьому зупинюсь. А може ні. Іди сюди. Давай, мочим. М. А хто ж десятий тоді буде раунд? Я, я почти дійшов. А, дев'ятий раунд. Клас. Прикольно. Вау, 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 вау. чотириста дев'яносто сім. І, і, і. Давайте ще прокачаємо нашу зброю, щоб дойти ще далі. Але я зараз хочу на дуелі спробувати. Так, зброя. дев'ятсот шістдесят. О, ні, занадто дорого. А, ні. Получить. Отшельника. Победи рись, чтобы открыть мати риса? За ось це.
Клас. Очельник, що подивися, хто це у нас такий очельник. М, Давайте. Очельник. Очельник. Очельник якраз ось цей. Победи рис, чтобы открыть этот акт. Давайте в бой. Попробуємо вистояти проти ось цього. Хто там у нас на черзі? М, ти призрак. Ну, він що, свою броню вивчив, що його, що його так важко замочити. На. Так, далі б'ємося. Хто ж виграв в цьому раунді? Якби попробувати сам тут виграти. Так, давайте. Yes! Перший раунд я виграв. Якби і в цьому я виграв. Це було б прикольно. На, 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 на. Він мене там в тому раунді навіть не міг нормально вдарити. Кстати, вже менше віднімає він мені життя. Повніше. Ой-ой, як він по голові дав. Ау. Ой-ой-ой. Зато і третій раунд. Треба рись цього виграти. Рись з першого удару може зразу тьопати, я би сказав. То, що рись, я вже пробував друга його проходити, він мене з першого удару сразу. А друга то яка зброя там в нього. Забувся вже давно, яка в нього там була зброя. Ой, тільки не, не програти. Я це, <laughs> це достіження має бути рідкісним, якщо виграти. О, вау, він не міг по мені вдарити. Нормально. На. М-м-м. Іди сюди, нарешті, дай. Ну, я програю. Не пощастило. Давайте далі проходимо. Зараз ще. Ну, напевно, я думаю, що ми будемо на цьому прощатися. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.